Дивіться, Х двадцять два було десь з двісті п'ятдесят штук, по-моєму, на момент початку повномасштабної агресії. Так, за деякими оцінками, зрозуміло, точно ніхто не знає. Ця ракета є стара, вона не є протикорабельною у вузькому сенсі. Тобто, да, ураження кораблів ворожих – це одне з основних задач, але вона так само, так би мовити, одним із штатних режимів її застосування є застосування по наземних цілях. До того ж, вона дуже складна в експлуатації, там рідинний реактивний двигун стоїть, який е, заправляється токсичними компонентами. Особовий склад, коли заправляє цю ракету, він повинен перебувати в спеціальних костюмах хімічного захисту. Ну, тобто, не дуже приємна в експлуатації річ, але, як ми бачимо, достатньо смертоносна. Згадаємо той же самий удар по Дніпру, де в житловий будинок така ракета влучила. От стосовно Онікса, Онікс набагато сучасніша ракета, якщо Х двадцять два